Мої вітання із Покуцького краю, Древнього Снятина, вулиці якого зберігають спогади про історичні події минулих часів. Візитівкою нашого міста є місцева Ратуша, одна з найвищих в Україні. З неї відкривається неймовірний краєвид на наше рідне місто та околиці. У центрі Снятина на Замковій горі. Розташований один з найкращих навчальних закладів нашої області Снятинський ліцей інтелект, Снятинської міської ради Коломийського району Івано-Франківської області. У нашому ліцеї працюють педагоги, які надзвичайно віддані своїй роботі. Серед них і я, вчитель історії та правознавства Кіт Микола Федорович. Навчався я у Прикарпатському національному університеті імені Василя Стефаника. У 2009 році здобув ступінь спеціаліста та професію історик-викладач. В цьому ж році розпочав працювати в ліцеї інтелект. Мій стаж роботи 15 років. У 2023 році успішно пройшов атестацію. Та здобув вищу кваліфікаційну категорію Звання Старший вчитель. Я постійно прагну йти в ногу з часом, тому багато працюю для підвищення фахової майстерності. Для цього проходжу різноманітні планові та позапланові курси, отримав базові навички надання першої домедичної допомоги. Для досягнення успішності на уроках історії. Та реалізації концепції нової української школи використовую модельну навчальну програму для закладів середньої освіти 5-6 та 7-х-9 класів за редакцією Ігоря Ярославовича Щупака. Я обрав саме ці підручники та модельні програми, адже вважаю, що акцентоване вивчення історії України, особливо у час війни. Є важливим для формування нової генерації українців. У 9 А-класі вивчаємо поглиблену історію України за програмою авторів Власиво Віталія, Олександра Панаріна та Юлії Топольницької. Правознавство у 9 класах вивчаємо за програмою Ремих Тетяни та Пометун Олени. В сучасних умовах. Історична освіта покликана розкривати тенденції та особливості розвитку української і світової історії, показати специфіку формування національної ідентичності української нації. На уроках історії ми вивчаємо події та періоди минулого, опрацьовуємо історичні документи, чомусь орієнтуватися в просторі та часі. Для цього використовую різні методи та прийоми проєктна робота, фішбоун, колавена, QR-коди, кросворди, ребуси, інтелектуальна карта та інші. Щоб зацікавити учнів активніше працювати на уроках, використовую такі форми організації, як індивідуальна, парна, групова та колективна. Оскільки я викладаю історію в інклюзивних класах, то безперервно удосконалюю перелік знань, компетентностей і цінностей, якими має володіти вчитель, щоб забезпечити інклюзивне навчання у новій українській школі. Успішно використовую ідеї формувального та поточного оцінювання. Закривав методи незакінченого речення. Хочу дізнатися, дізнався, світлофор. Невід'ємною складовою моїх уроків є мотивація та очікування учнів від уроку. Відкуп хвилинки та підсумок уроків. Система оцінювання навчальних досягнень учнів дозволяє гарантовано досягти і перевищити результати, дає можливість розвивати в учнів впевненість у своїх здібностях і можливості. Наш ліцей дбає про безпеку та комфортне перебування в ньому усіх працівників та здобувачів освіти. Укриття адаптовані так, щоб мати можливість продовжувати навчання. Навіть під час повітряної тривоги. Ресурсна кімната забезпечена всім необхідним обладнанням для роботи з дітьми з особливими освітніми потребами. Також у нашому ліцеї створена ігрова кімната для відпочинку та активних ігор учасників навчального процесу. Кабінет історії є оновленим. Та відповідає усім стандартам. Обладнаний проєктором, ноутбуком є багато наочної інформації, яка сприяє кращому засвоєнню матеріалу. Якщо навчання проводиться у дистанційному форматі, використовую платформу Google Meet у синхронному режимі та платформу Google Classroom у асинхронному режимі. Діти і педагоги освоїли навики безпечної роботи в інтернеті, адже вже не перший рік працюємо в електронному журналі та щоденниках нові знання. Найбільше досягнення для вчителя це успіх його учнів, тому що року готую обдарованих здобувачів освіти до участі в олімпіадах з історії та правознавства, а також до різноманітних. Конкурсів, де вони є призерами та переможцями. У 2022 році моя учениця отримала найвищий результат 200 балів в національному мультимедійному тесті з історії. Щоденна наполеглива праця. Особистісний розвиток, гідно оцінені грамотами та подяками районного, обласного та всеукраїнського рівня. Це ще більше додає сил та натхнення працювати та самодосконалюватися і надалі. Я класний керівник 9 А класу, головним своїм завданням вважаю сприяння формуванню особистості учня, розвитку його можливостей, здібностей та талантів. Процес виховання учнів це велике мистецтво. Безперервна робота серця, розуму та волі. Тому моя співпраця з учнями базується на основі довіри, взаєморозуміння та підтримки. Щодня прагну створити таке виховне середовище, в якому буде комфортно перебувати кожному здобувачу освіти. Невід'ємною частиною роботи класного керівника є Національно патріотичне виховання учнів який є важливою складовою формування свідомої, розвиненої особистості, яка здатна переосмислити уроки минулого, знати історію своєї країни та впевнено крокувати у майбутнє. З цією метою учні мого класу неодноразово готували тематичні виступи та вечори пам'яті. Це сприяє вихованню у них патріотизму та гордості. За історію свого народу. Разом з учнями та батьками мого класу беремо активну участь у благодійних ярмарках та волонтерських акціях на потреби ЗСУ адже розуміємо, що тільки разом ми наближаємо перемогу. Екскурсії є важливою формою навчально-виховної роботи. Вони поглиблюють знання учнів, розширюють кругозір, здружують шкільний колектив. Це прекрасна можливість побачити цікаві місця та поспілкуватися з однокласниками за межами школи. Екскурсії та подорожі збагачують світогляд та виховують бережливе ставлення до природи. Дарують можливість зібратися з думками та підняти настрій. Важливе місце в навчальному та виховному процесі нової української школи посідає педагогіка партнерство. Слід відзначити, що співпраця батьків, учнів та класного керівника це запорука успішного навчання та виховання дітей. Діти мають значний інтелектуальний та творчий потенціал, який за оптимальних умов та тісної співпраці батьків та педагогів. Може розкритися і сприяти всебічному гармонійному розвитку учнівської спільноти загалом та кожної особистості окремо. Я вчитель історії та свідомий громадянин нашої держави беру активну участь у житті школи та громади, провожу різноманітні тренінги, виступаю на педрадах та з доповідями на районних святах присвяченим вагомим історичним датам. Нещодавно пройшов курси, отримав сертифікат та став фасифілітатором міжнародної програми TerraDechome для підтримки дітей, молоді та їхніх сімей під час кризової ситуації в Україні, активно впроваджую ідеї цієї програми у нашому ліцеї. З метою зацікавлення учнів школи історією разом зі своїми колегами реставруємо історичні події в короткометражними відеосюжетами. Живі! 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 Кого ти говориш, захищав? Вільну Україну! Що? Україну ні такої сторони, не було і не буде! Молчать! Молчать, Я сказав! Зарушать! Ні, славен! Ні... Свою виховну роботу завжди висвітлюю в соціальних мережах та на особистому ютуб-каналі. Самостійно розробляю тестові та різнорівневі завдання, дидактичний матеріал до уроків. У нашому ліцеї створено клас безпеки. Це спеціально облаштоване місце, де учні навчаються важливим аспектам особистої, соціальної та цифрової безпеки. Формула мого успіху це мета. Мета, що надихає. Надихає навчати і навчити, творити, виховувати. Це мета, яка має правильну мотивацію. Я цього хочу. Значить, це буде, під лежачий камінь вода не тече. Успіх цілком залежить від праці. Тривалої